Ось тут підлога. Рівнесенька. Підлога просто. Це що? Ось. Ось.
Це однозначно був найкращий сьогодні кольоровий сигнал, найперспективніший. Ну, поки що. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. В дорозі мене застала злива з градом. Але зараз наче лише легесенький дощ, хмара вже десь позаду. І ще позаду мене місце, де був колись старий будинок. На картах тисяча вісімсот шістдесят першого року він вже позначений. А попереду мене в лісі позиція австро-угорських військ, так що є де походити. І обов'язково, думаю, знахідки будуть. А тим часом долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Сонячний дощ. Хмара іде геть, виходить сонце. І погляньте, яка погодка. Грибна. Ось там. Хмара та ще й гримить. Але вона вже позаду. Гарненький такий монетний сигнал був, і я думав, що це монетка. Але ні, кругленьке, зелененьке, і це гудзик. Кітель не австро-угорський, але такий великий досить. Погляньте, який стан з пісочку. З вушком, зі всім. І сигнал справді був потужний. Матеріал цинк. Абсолютний цинк. Але круглий і великий. І дзвенів, як монетка, як крейцер якийсь. Воу, не знаю, чи справді була ця хата, тому що трішечки походив на місці хати, де по карті вона була, і, знаєте, навіть заліза ніякого немає. А це означає, що, можливо, її взагалі не було. А можливо, помилка і вона десь в іншому місці. Ну, ходжу довкола, розвідую. Тільки зайшов з поля в ліс і вже є сигнали перші. Ну і, звісно, по війні. Ось, з велетенської глибини декілька ось таких магазинів. Патронів до гвинтівки Манліхер. Перша світова, Австро-Угорщина. Ось такої глибини на бруствері ось такого бліндажа. Бліндажів і траншей тут багато, позицій багато, не всі, звісно, обжиті.
Але потрібно обстежувати всі, тому що, можливо, на якомусь з бліндажів чекає на мене Капенапцайхен. На брустері такої траншеї такий цікавий сигнал вісімдесят на другому деусі, і я вирішив копати, тому що думаю, або це така гільза в пісочку, що гарно дзвонить, або, можливо, якась монетка, або Капенапцайхен. І це, друзі, монетка. Поглянемо. Два гелера, мабуть. Так, два гелера. Який рік? Зараз подивимося, визначимо. Це найпопулярніша монета на позиціях. тисяча дев'ятсот четвертий рік. Ще в гарному стані. Ех, знайти би до цих двох гелерів десять корон або двадцять корон. Було б ідеально. Але краще знайти Капенапцайхена якогось, або ще якусь фалеристику. Дуже хочеться, вже давно чогось не знаходив. У мене ще одна цікава знахідка – це кітельний гудзик австро-угорський, але не простий, а артилерист австро-угорський. Ось такий латунний, гарний, великий. І з вушком, цілесенький. Це добре. Підкладка тут цинк зазвичай. Повністю латунного, до речі, ще не зустрічав. Зараз почищу, вам краще покажу. Бо гудзичок, здається, гарненький.
Гудзик гарно зберігся. Ось, якщо почистити, то ще досить непоганий стан буде, але вушко зразу відлетіло, тому що цинк прогнив абсолютно. І воно вже трималося на чесному слові, як то кажуть. Підійшов до місця, де була інша, друга хата. Ну, скажу так, що ось тут хата була. Не знаю, наскільки вона була довго, тому що монет тут небагато, але вони траплялися. І ось тільки прийшов монетка, погляньте. Щось велике, але сигнал такий собі був. Ну, не зовсім великий, можливо, десять або двадцять гелерів. Дивимось. Що це у нас? Бачу совок. Ось чому такий був сигнал. Але ранній совок. Ну, хтось писав у коментарях, що для заходу це якраз ранній совок, тому що іншу частину України совки окупували значно раніше. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Ось така монетка. Цікаво, я тут знаходив на хатині теж того періоду монетки. Чи вона була ще тут, чи це просто лісники або грибники загубили. Ну що ж, ось така велетенська яма.
І десь на глибині сімдесят сантиметрів є щось цікаве, велике. І мені здається, що це смітник, а це велике, ну наче якийсь ящик. Подивимося ще. Поки що викопав ось таку кістку, ось ще кістку, ось таке залізяче, ось таку скобу, клямру і ось такий дріт. І ще кістки тут є, ось зуби коня або корови, каміння, можливо, з фундаменту. І це вже мене тішить, тому що тут у смітниках були і капина абцайхени, і гарні пляшки. Ну, багато цікавих знахідок було. І все. Тримайте за мене кулаки. Буду розкопувати. Фу. Добряче треба попітніти, щоб викопати. Ну, що вам скажу, там ще десь глибше на тридцять сантиметрів якась підлога така плоска-плоска. Не знаю, чи з бетону, чи з каменю. І що це може бути? Або льох якийсь, а можливо підземний бліндаж, або щось в цьому дусі. Погляньте, зверху ось таке залізяче. Тут ще одне таке довжелезне залізяче є, воно все там поскладене. Не знаю, що це за схрон. Ось це наче з дверей все. Ось бачите, завіси. Ну, речі, видно, що ковані. Старі. Ось. Фу, що там таке? Не знаю, поки що скла немає. Але ж цікаво, тому копаю. Копаю і викопую зараз глечик з піастрами. Ось тут підлога. Рівнесенька. Підлога просто. Це що? Ось. Ось. І це бетон, тому що викопав шматок, бетон, от щебінь, але без заліза. Тобто не залізо, бетон. Що я тут викопав? А ось такі артефакти. Були якісь, мабуть, велетенські двері, або віз якийсь, кусок воза. Погляньте, ось такі завіси понад метр. Можливо, від стайні якоїсь були ворота. Або щось в цьому дусі. Погляньте, ще фрагмент такого клика, не знаю. Кабанчик, швидше за все.
Був. З'їли. Ну, кістки я пропікав і що вам скажу? Жодного кольорового сигналу. Якісь просто цвяшки де-не-де. І все. Не знаю, чи це солдати зробили, чи це ось тут хтой, хто жив, приховав. Ну, а цікаво, що це за підлога. А можливо, це дах. Ось, е, мені невідомо. А копати тут і копати, тому що площа досить, досить велика. Не сьогодні, друзі, не сьогодні я буду це розкопувати. На майбутнє залишу, собі на карті позначу, що тут щось цікаве. А потім подумаю, можливо, і варто дослідити таке. Це однозначно був найкращий сьогодні кольоровий сигнал, найперспективніший. Ну, поки що. Я вже бачу, що це таке. Це нічого цікавого. Ось. Гільза від Д Ш К. Крупнокаліберного кулемета. Совкового. Друга світова війна. Ех, сигнальчик був просто неймовірний. Думав, що вже пряга якась. Але подумав, тут ніхто ще пряг не знаходив. Але все буває вперше. Ху, трішечки відпочиває від цієї ями. Закопав її, бачите. Ось там вона була. Пару дощів пройде і сліду її не буде. Ось такі справи. Шукаю довкола, можливо, ще щось цікаве знайду. Ну тут обов'язково щось цікаве знайду, бо знахідки були цікавесенькі. В цьому місці дуже багато різноманітної такої дверної фурнітури. Мені здається, це не дверна фурнітура, тому що вона таку форму має. Можливо, це від воза щось. Не знаю. Швидше за все, саме в цьому місці, в цьому квадраті була якась стайня, хлів якийсь. І тому тут багато всяких ось таких цікавинок, речей. Монеток поки що немає, взагалі кольорових сигналів мало. Ну тут ми були, тут шукали кольорові сигнали, копали. Але, знаєте, дуже багато різноманітного кольору тут не було. Були, звісно, монетки, капини я знаходив, гільзи. А ось так, що багато-багато сміття різноманітного, то ні. Але, але я люблю такі хатки в лісі, тому що тут як щось цікаве знаходиш, то воно цілесеньке, не побите плугами. Ну і шукати в лісі приємніше. А це від якогось плуга? Чи від чого? Погляньте. Наче ціленька деталь.
І вже не дуже схожа на ковану. Або дуже гарна ковка. Ну, я думаю, щось пов'язане з кіньми, можливо, від воза. Не знаю. А можливо, щось з сільського господарства. Пишіть у коментарях свої думки, тому що знаходжу таке вперше. Але цікава така деталь. І погляньте, який стан заліза. Просто гарнесенький. Знайти б тут сокиру. Я в шоці, друзі, але <laughs> знайшов другого смітника. Під цим залізячем, що я вам щойно показував, було сміття. І погляньте, навіть скло є. Ну, кістки. Ось така банка була, слоїк такий літровий. Ось навіть пише один літр. Далі є така кераміка, віконне скло, різноманітні цвяхи. І здається, що там ще глибше є щось. Оу, зараз буду вкопуватися. Можливо, баческу якусь знайду. Або капана Апцайхена у смітничку. Не знаю, але кольорових якихось сигналів чи залізяча поки що немає. Хоча я копав далі, тому що там був сигнал заліза. Зараз будемо розвідувати. Цей смітник з розряду побився один слоїк, одна керамічна миска, шибка віконна, винеси і закопай у лісі. Ось так, тому що нема більше нічого. Дротики, цвяшки, ще декілька фрагментів ось такої миски великої знайшов. Ось, бачите. І все. Пару консерв. І більше нічого. Пікав, кольору немає. І чогось цікавого теж немає. А ось, дивіться, ще пляшка була. Унікально. Але більше нема фрагментів пляшки. Ху. Ось так от. Але це тішить, що є смітники, люблю їх копати. Особливо ось тут, біля хати, багато побутовщини, багато цікавих, приємних речей можна знайти. Викопав залізяче, а потім перевірив ямку. І знаєте що, в ямці потужний сигнал, такий монетний, дев'яносто два на другому деосі. І я викопую, і велика монетка. А зверху їх не знайдеш. Або все заглушене залізом, або вже хтось колись давно тут їх визбирав. Хоча, можливо, їх і багато не було, просто заглушено залізом, тому що заліза тут довкола багато. Ну що ж, дивимося, що за монета. Велика якась. Оу. Воу-воу-воу.
Щось є, але я зробив навіть ще гірше. Зараз, друзі, почищу і вам покажу. Я навіть не здогадуюся. Форма якась крива, наче царизм. Московити. Я, друзі, монетний експерт. Я вгадав московити. Денга. Одна денга тут була. Є. Ось тут затерта. Ну, тут такий віночок, зверху квіточка і пише денга. А знизу під рискою ось цією рік. тисяча сімсот шістдесяті роки, здається. А можливо тридцяті роки. Не знаю, в яких роках ця деньга була. Ну, здається, Катерина мала денгу, і Анна Іоаннівна мала денгу, і Єлизавета. Вже не пам'ятаю. Ну, але ось така монетка, досить рідкісна в наших краях.
Якісь досить цікаві обриси. Іначе це, наче це П П Ш був. Так, це частина від П П Ш, здається. сто відсотків. Вона, ну, бачите, і по Другій світовій тут були. Камрад каску знайшов колись радянську. Ранню. Ну, але це вже не раннє. сорок перший. Ось така річ, такий артефакт. На цій хатині були всі, мабуть. Є такі цікаві якісь артефакти. Кольору небагато, але залізяче дуже багато. Все гуде залізом, я копаю лише таке більше залізо. Ну от, як результат, ось таке. До речі, я тут колись знайшов кулелійку до гвинтівок десь середини дев'ятнадцятого століття. І також знайшов замок від капсульної рушниці. Але, здається, це перероблений замок від капсульної рушниці. Тобто раніше це був крем'яний замок, а потім вже переробили на капсуль. Щось в цьому дусі. В лісі так потемніло, набігла хмара, можливо, на камері це не так помітно, але, але так, знаєте, вже сутінки майже. І ось погляньте, в мене гарнесенький сигнальчик. І що тут? Монетка. Що це за монетка у нас?
До речі, щось цікаве. А, Польща. Польща, але цинк, мабуть. Чи п'ятірка. А, п'ять грош. Ні, не цинкові. Цинкових, здається, п'ять грош не було, або це велика рідкість. Звичайні мідно-нікелеві. Ось так. Почав падати дощ. Ну, це було очікувано.
Артефакт на реставрацію. Ось такий молоток. Не знаю на скільки грам, мабуть, на грам триста. триста, чотириста. Тут я вже такі молотки знаходив. І, до речі, колись знаходив багато сокир. Цілих, зламаних. А сьогодні навіть фрагмента не знайшов, хоча залізяче копаю багато. Люблю якесь залізо знаходити, потім його можна цікаво відновити. Ну, це звичайний такий молоток, але зробити його, відшліфувати буде досить-досить легко, тому що форма примітивна. Хоча в мене цих молотків вже реставрованих ціла купа, але інколи таким приємно займатися. Ну що ж, потрібно покрутитися, можливо, тут ще й сокира буде. От сокири я люблю знаходити. Але я думаю, що це вже знахідка радянського періоду, тому що полотно пружнє досить таке. І ще зі звуком цікавим. Чуєте? Можна відновити. Ну, насправді я жартую.
Ну що ж, друзі, розпочався дощ, потрішечки накрапає і час їхати додому. Всі знахідки ви бачили, сьогодні я шукав цілих три години. Накопався, перспективні сигнали були, особливо два смітники. І ось ця загадкова підлога, чи це дах глибоко під землею. Потрібно ще сюди повернутися. Напишіть у коментарях, чи варто це розкопувати. Можливо, там справді якийсь вхід у бункер або льох. А в льохові теж можуть бути цікаві знахідки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. А також долучайтесь до мого нового каналу, який називається Боржавія. Канал про реставрацію старої хати в Карпатах. Звісно, долучайтесь і переглядайте відео лише тоді, якщо вам справді подобається такий контент. Всі посилання будуть в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!